Добрий день, я Михальченко Вадим Володимирович, лікар-проктолог-онколог. Хочу розповісти вам про поширення захворювання, з котрим звертаються наші пацієнти, а саме про геморой. На це захворювання страждають близько 50% дорослого населення. Геморой – це захворювання венозного апарату прямої кишки. Вони також звуться кавернозними сплетіннями. Вони періодично переповнюються кров'ю, набухають і розширюються, втрачаючи свою еластичність. Причини виникнення геморою залежать від схильності до варикозного розширення вен, малорухомого способу життя, сильних фізичних навантажень, піднімання важкого, зловживання алкоголем, дисфункції кишківника, зокрема хронічні запори. У жінок додатковим фактором появи геморою може бути період вагітності та пологів. Основними симптомами геморою можуть бути відчуття важкості, дискомфорт, свербіж і помірне печіння в області заднього проходу. Надалі приєднується біль і виділення крові. Якщо ви виявили в себе ці симптоми, що робити? Найголовніше – не займайтеся самолікуванням і не затягуйте з візитом до лікаря-проктолога. Тож чекаємо вас у нашому медичному центрі «Златадерма».